Вітаю також з тим, що ми йдемо до двадцятиріччя незалежності. В даному разі зустрічаємось з приводу річниці нашої Конституції. Я задаю собі, вам задам таке запитання, чому ми сьогодні ставимо проблему знову про внесення змін до Конституції. Чому за двадцять років це вже п'ята спроба змінити текст Конституції? У нас були внесені зміни до Радянської Конституції, потім у нас був Конституційний договір, потім у нас були Конституції дев'яносто шостого року, дві тисячі четвертого року. І врешті-решт у нас з'явилась Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яку нам подарував Конституційний суд. Думаю, що тут причин багато, але я назву тільки деякі. Ну, скажімо, одна з них полягає в тому, що не політична еліта, не українське суспільство не дозріли до е, того рівня філософської оцінки, свідомості, які знають, що таке права людини, що таке свободи і як їх потрібно захищати. Поки що реально захисту не існує. Сьогодні Конституція не стала документом, який поважають люди, які живуть за Конституцією, які знають, що Конституція захищає їх духовно, матеріально, що вона є документом, який служить базою для свободи, демократії і незалежності. Не стала Конституція. І це ви знаєте не гірше за мене. А раз вона такою не стала, то цілком природньо виникає запитання про те, що вона має бути кращою. До речі, не тільки в Україні, а й за її межами, ну, скажімо, Венеціанська комісія, проаналізувавши останні е, кроки українського суспільства щодо е, конституційного процесу, зробила висновок, що нам потрібно продовжити конституційну реформу і увійти в правове поле. Тому що в даному разі Конституційний суд перевищив свої повноваження повернувши суспільству Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Не таким способом потрібно було діяти. Тобто і в Україні, і за її межами є оцінки, які вимагають від влади продовження конституційно-правової реформи. І президент Янукович, реагуючи саме на ці, на цю ситуацію, зробив декілька заяв про те, що конституційно-правова реформа повинна продовжуватись, і видав указ в лютому місяці, що це продовження має, якщо говорити про внесення змін до Конституції, це продовження має відбуватися через Конституційну асамблею. Тобто спосіб, який ще в Україні не застосовувався. Таким чином, ми підводимо підсумок. Конституція, вона, її можна по-різному оцінювати. Сказати, що вона найгірша в Європі чи в світі, я б на це не наважився. Але те, що вона скомпрометована способом прийняття, по-перше, невиконанням Конституції, по-друге, а невиконання стало нормою нашого життя за всі двадцять років незалежності. Таким чином, люди не довіряють цій Конституції, не довіряють і владі. Я спілкуюся в даному разі з багатьма громадянами, от і сьогодні спілкувався на вулиці, які кажуть, ми не віримо Леоніду Макаровичу, що навіть якщо ви внесете інші зміни, якщо з неба зійдуть янголи і напишуть нам ідеальну Конституцію, наша влада не буде її виконувати. Тобто створився стереотип в суспільстві, який, а, не довіряє самій Конституції через її компрометацію і не довіряє владі, яка ставиться до Конституції не як до основного закону, а як до документу, яким можна маніпулювати в залежності від політичної доцільності. Чому саме через Конституційну асамблею? На цьому зупинюся детально. Тому що в даному разі Суспільство вимагає, щоб Конституція або зміни до Конституції, до її тексту були внесені незалежними експертами. Щоб це були люди, які не пов'язані з амбіціями владними, не пов'язані з політичними цілями для себе і для майбутнього свого життя. Тому президент видав указ, створивши науково-експертну групу, який доручив виписати концепцію, як має бути створена Конституційна асамблея. Сьогодні я надіслав уже листа членам науково-експертної групи з проханням, щоб вони почитали проект того тексту концепції, який вже є підготовлений в Інституті держави і права за допомогою інших професіоналів конституційного права. В чому суть Конституційної асамблеї? Вона має бути не е, суверенним органом, а дорадчим органом. Тим вона відрізняється від історичних аналогів, коли асамблеї виконували функцію або повноваження суверенного суб'єкта. Тобто, коли вони писали Конституцію, приймали Конституцію, виводили її на всенародний референдум і приймався народом текст нової Конституції. Так як у нас існують інститути влади легітимні, і Верховна Рада, і президент, і уряд обрані за законами, то ми не можемо підмінити Конституційну асамблею існуючі органи влади. І тому наша асамблея має дорадчий характер і не є суверенною. Вона е, здійснює кроки по написанню змін до Конституції, наголошую, не нової Конституції, а змін до Конституції. Тому що згідно чинної Конституції тринадцятого розділу, нову Конституцію не може приймати навіть Верховна Рада. Вона може вносити тільки зміни. Якщо говорити широко політично, то, вочевидь, нову Конституцію може прийняти тільки народ на референдумі, пройшовши всі етапи, текст, який належить і Верховній Раді, і в Конституційному суді. Тобто ми, Конституційна асамблея, яка буде створена, я думаю, не раніше, десь наприкінці цього року, Будемо, напишемо ті зміни, які ми вважаємо за потрібні. Експерти, люди конституційного, спеціалісти конституційного права, громадські організації, опозиція, тобто всі члени суспільства, які мають причетність до написання Конституції, тому що мають жити за цією Конституцією, долучаться до того, щоб внести свої пропозиції. Конституційна асамблея стане трибуною, де кожен може висловити свою позицію і запропонувати свої зміни. Ми ті зміни внесемо, підпишемо всі члени Конституційної асамблеї і подамо президенту як суб'єкту законодавчої ініціативи, який внесе її до Верховної Ради. Думаю, що це буде вже не ця Верховна Рада, тому що ми просто не встигаємо. І не тому, що вона добра чи погана, вона оцінку має народну, а е, тому що це вже буде час іншої Верховної Ради. Такі зміни будуть внесені. Ми те, що внесемо, надрукуємо через засоби масової інформації, щоб люди оцінили, наскільки ми виписали зміни, які чи відповідають, чи не відповідають їхнім е, національним стратегічним інтересам. А чи прийме, чи не прийме Верховна Рада, це її право. Чи погодиться президент з цими змінами, чи не погодиться, це його право. В даному разі я можу заявити, що президент на нашому боці, тобто на боці Конституційної асамблеї. Він і його адміністрація не втручаються в нашу діяльність, не диктують нам будь-які кроки, не вимагають від нас термінових якихось рішень. Вони кажуть, щоб це була дія публічна, демократична і народно схвалена. Ось така ситуація з Конституційною асамблеєю і така ситуація з Конституцією. Якщо у вас є запитання, будь ласка, прошу.
Є запитання. Скажіть, будь ласка, в чому полягають основні зміни В чому полягають основні зміни, які ви вже подали?
Не чую. Ну, поки що змін ми не подали. Ми подали концепцію, як створити асамблею, яка буде вносити зміни. Але ми вже сьогодні бачимо, що, скажімо, розділ місцевого самоврядування в Конституції такого не існує. Це тільки, ну, щось таке натяк на самоврядування. Ми вже бачимо, що є проблема в повноваженнях між гілками влади.
Ми бачимо вже, що немає відповідальності за, за захист прав свобод людини. Ми бачимо, що є проблеми судочинства, тому що назріває і незавершена судова реформа. Ми бачимо, що є питання повноважень Генеральної прокуратури, контрольного, яка зараз інколи виконує функцію, яка не виконується демократичними прокурорами в демократичних цивілізованих країнах. Ми бачимо, що майже немає жодної статті в Конституції, де не потрібно було привести її до такого тексту, який не, не давав би двочитань, не давав би читати кожному, як він тлумачить. І ми бачимо, що в Конституції, вочевидь, доведеться вставити розділ ще один. Відповідальність посадових осіб за дотримання чи недотримання Конституції. Тому що сьогодні це є проблемами дуже і дуже важливими. Ми також думаємо, чи не потрібно в Конституції, скажімо, виписати питання економічного розділу. Ну, воно колись було, там, правда, була соціалістична власність десь написана. Ну, ясна справа, що тепер йдеться про економічні проблеми, які потрібно виписати. Можливо, це тільки можливо. Я знову ж хочу вас е, ну, попросити, що Конституційна асамблея не зазіхає на будь-чиї повноваження. Вона не хоче підмінити собою ні Верховної Ради, ні президента, ні ще будь-кого. Місцеві органи влади, вони мають ті повноваження, які їм виписані Конституцією. І ми не можемо замінити Верховну Раду, ми тільки готуємо проект, не приймаючи його. Не тільки і готуємо, і аргументуємо. Ми хочемо провести дискусійні клуби, зустрічі в областях, ну, скажімо, конференції через засоби масової інформації, круглі столи, де люди мають зрозуміти, що вони так чи інакше причетні до е, написання Конституції. Що це має бути консенсусна справа, що це має бути держава сучасна, держава модерна, яка живе за нинішніми цивілізаційними нормами. Нова держава. Ми хочемо, щоб це було. Я думаю, що, скажімо, написати Конституцію Я б вам сказав, ну так, найбільш випукло. Ми можемо сісти не на тривалий час і написати її. А ось питання узгодження, питання консенсусної спільноти, скажімо, щоб люди відчули, що вони є учасниками процесу, займе дуже і дуже багато часу. Я думаю, не менше двох-двох з половиною років, а може й три. Тому що, якщо писати Конституцію швидко, то треба було писати це в дев'яностому році. Але тоді суспільство було не готове написати демократичну Конституцію. Будь ласка.
Леонід Макарович, а скажіть, будь ласка, як ота концепція, на яку ви послалися тільки що, який вона передбачає, яку форму державного устрою і який розподіл владних повноважень, владни, власне, чи передбачається президентсько-парламентська республіка, чи парламентсько-президентська, яка буде вертикаль влади? Це перше. І друге, чи правильно ми зрозуміли, що ви вважаєте, що Конституцію треба приймати на референдум?
Значить так. Дивіться, ми зараз, я сказав, що науково-експертна група, головою якої я затверджений, підготувала концепцію створення Конституційної асамблеї. Створення, тобто, як буде створюватись Конституційна асамблея, хто туди буде входити, які будуть її повноваження, як вона буде працювати, які будуть органи Конституційної асамблеї. Це в цій концепції є. Але в концепції немає змін до Конституції. Зміни вже буде вносити інша концепція самої Конституційної асамблеї, яка буде створена десь в жовтні чи в грудні місяці. Тому я тільки скажу як загальну філософську проблему, що те, що ви задаєте, воно дуже актуальне. Але Кравчук на неї не дасть відповіді, тому що я можу дати тільки особисту відповідь, індивідуальну, як громадянин. А в даному разі я є голова науково-експертної групи.
Ну, як громадянин.
Тому я знаю, що це питання важливе, і хочу вам сказати, що ми намітили, це дуже важливо, отакі питання. Устрій, скажімо, там, права і свободи, повноваження, може навіть винести на обговорення. Не обов'язково це буде всенародний референдум, обговорення в засобах масової інформації, обговорення в асоціаціях, обговорення в радах, обговорення на тих громадських організаціях, політично-громадських, щоб люди висловили свою точку зору. Тому що ці заяви, от я прийду до влади, і завтра я поставлю на референдум запитання, яку ви хочете, який ви хочете устрій, це заяви популістські. Як і заяви популістські, що ми завтра внесемо всі зміни і ви будете жити хорошо, тому що ви будете мати нову Конституцію. Ми вже двадцять років чуємо, що ви будете жити хорошо.
Якщо ще це зробимо, то вже зовсім буде хорошо. Це політично-більшовицька система. Там говорили, так, пройде з'їзд двадцять перший, і ви будете жити хорошо. Тобто я не можу говорити, а зроблю все, щоб народ брав участь в відповіді на ці історичні для нього запитання. Є історичні два, три запитання для самого президента, незалежно від Конституції. Перше – це економічно-соціальні реформи. Друге – це правово-конституційні реформи. І третє – це опрацювання нової моделі гуманітарної політики. Це три питання, які має вирішити президент, якщо він хоче стати історичним президентом України.
А по референдуму?
Я буду, ну я особисто і ця науково-експертна група, ми вважаємо, що будемо ініціювати, ми будемо ініціювати проведення всеукраїнського референдуму для затвердження Конституції, тексту змін, щоб вже не було більше спокус будь-якому президентові приходити і починати все спочатку. Тому що так було сьогодні. Прийшов Кравчук, вніс зміни до Конституції Радянської, і створили ми комісію тоді, і напрацювали текст нової Конституції Незалежної держави. Напрацювали. Винесли її на всенародне обговорення. Надійшло п'ятнадцять тисяч зауважень, почали їх вносити. Ініціювали вибори президента, прийшов Кучма і сказав, що мені все це не потрібно.